Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. сто п'ята річниця бою під Крутами, година пам'яті у Буську та Бродах. Попрощалися з воїном Борисом Момотом. Д Т П у Золочівському районі, четверо травмованих. Навчання зі збереження життя провели у Бродах. У Підкамінську громаду завітала делегація з Норвегії. Волонтери з Норвегії передали шість автівок для Збройних сил України. Попрощалися із воїном Ігорем Ковальчуком. двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають сто п'яту річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, як успішно боротися проти численного ворога. Відзначаючи цю важливу дату тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та згадуючи захисників Української Народної Республіки, у Буському міському народному домі в п'ятницю двадцять сьомого січня відбулася година пам'яті.
Сьогодні, двадцять п'ятого січня, у стінах Буського міського народного дому за сприянням відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради відбулася патріотична година пам'яті, присвячена героїчному подвигу героїв Крут. На акції були запрошені легендарний кіборг Олександр Мошонкий, котрий пробув у російському полоні сто дев'яносто сім днів.
Ще сто п'ять років тому триста молодих юнаків, які були необучені, ще не вміли воювати, дали зрозуміти ворогу, що Україну неможливо поставити на коліна. Тобто любою ціною вона буде наша, на коліна не стане. І також на сьогоднішній день, починаючи з чотирнадцятого року, вторгнення Росії на нашу краї-, нашу країну, ми даємо їм розуміти, що ми на коліна не станемо. Ми є вільна, суверенна, незалежна держава.
Також був запрошений отець Ярослав Лозовий, це керівник народного вокального гурту «Куди йдеш?». Він заспівав нам пісню, а також провів молитву за здоров'я тих, котрі сьогодні відбувають свій почесний обов'язок на фронті.
Потік приходить, все оживає, все воскресає, все живе. Потік приходить, все оживає, все воскресає, все живе.
Алілуя, алілуя, слава Богу, слава і хвала.
Також була представлена книжкова експозиція, яку прокоментували, запрезентували працівники Буської міської комунальної бібліотеки.
Я хочу сказати, що в нашому місті живе родина, далеке коління, корінь, покоління вже, це є вже внуки і правнуки Григіра Піпського, який був родом з Нижинкович. І ми запрошували, колись запрошували його так якби племінниця, вона вже старша трошки, Марія Піпська, на зустріч. І вона розказувала трішки за цього свого дідуся. І дуже було цікаво. Зараз вона вже трошки в літньому віці, і на такі заходи вже не ходять вони. Але родина Піпських живе у нас у Буську. І, до речі, ще внук, правнук Козоріс Павло. Ну теж вони не ходять. Знаєте, колись на той час не дуже було розповідати, багато людей є, не розказували про ті часи, бо ви самі розумієте, чому, тому що було радянські часи і не дуже було добре, коли дізнавалися, що служили хлопці чи УПА, чи Крути, за тих, про тих, хто відстоював українську націю. Таку націю, яка зараз твориться.
У сквері Героїв Майдану у місті Броди представники органів місцевого самоврядування, освітяни, громадськість, студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича спільною молитвою вшанували пам'ять героїв Крут.
Сьогодні творимо ту молитовну пам'ять молодим людям, які віддали своє життя за волю і незалежність українського народу. Великим завданням тих, що живуть сьогодні, нас із вами, є те, щоби, починаючи від тих найменших дітей, напевне, із пелюшок, формувати серце майбутньої українки і майбутнього українця в любові до країни, держави, свого народу, в любові до ближнього і в любові до Бога, який сотворив усе.
двадцять сьомого січня Бродівська громада у Золочівському районі попрощалася зі старшим стрільцем Королівської бригади сорокавосьмирічним Борисом Момотом. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. Героя зустріли в селі Гаї навколішки з національними стягами, квітами патріотичних кольорів, глибоким сумом та великою вдячністю за жертовний подвиг. Боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила загинув шістнадцятого січня внаслідок ворожого обстрілу. Із жовтня дві тисячі двадцять другого року Борис Вікторович стримував окупанта в найгарячіших точках нашої країни. Як розповідають побратими бійця, маючи досвід АТО, він рвався на фронт боронити рідну землю. Попри складну травму та контузію, отримані під час бойових дій у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, вважав своїм обов'язком бути там, де найбільше потрібен країні. Він не міг мовчки дивитися, як окупант знущається з українців, йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Світла пам'ять і шана Герою України. Четверо травмованих внаслідок автозіткнення на Львівщині. Правоохоронці встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого січня близько п'ятнадцятої нуль нуль на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Буськ Золочівського району. Як встановили правоохоронці, водій автомобіля «Шкода Фабія», шістдесятирічний місцевий мешканець, здійснюючи поворот ліворуч, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Рено Еспейс» під керуванням тридцятидвохрічного мешканця Житомирської області, який рухався у бік Львова. Внаслідок зіткнення «Рено» виїхав на узбіччя та перевернувся. Внаслідок Д Т П водій «Шкоди» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. Також травми різної важкості отримали пасажир «Рено», дві жінки віком тридцять два та тридцять вісім роки, а також тридцятишестирічний чоловік, усі мешканці Житомирської області.
За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Будьте уважні на дорозі. Фахівці Task Force Анталь провели у місті Броди Золочівського району навчання світового рівня зі збереження життя на місці отримання поранення. Task Force Анталь, очолювана засновниками Крістіан Квін Антал і Марком Анталом, є провідною гуманітарною організацією з командами, які працюють у зонах конфлікту в Афганістані та в Україні. Т Ф А спочатку була створена у відповідь на надзвичайну гуманітарну ситуацію в Афганістані. Тепер волонтери від Task Force Анталь працюють в Україні. Це команда добровольців світового рівня та елітних ветеранів спеціальних операцій. Т Ф А має штаб-квартиру в Нью-Йорку. Водночас працюють офіси в Угорщині, Польщі та Україні. Навчання від Т Ф А з надання першої медичної допомоги відбулося у приміщенні Народного дому міста Броди. Як зазначають у Бродівській міській раді, ці практики важливі не лише в умовах війни. Це повинен знати кожен. У грудні минулого року українська делегація з Підкаменя на чолі із головою громади Богданом Бутинським була у місті Сокендаль, Норвегія. Цього разу Підкамінська громада вітала норвезьких гостей в Україні.
Сьогодні нас відвідує делегація з нашої громади міста Сокендал. Є сьогодні мер міста, голова громади їхньої комуни Сокендаль. В грудні місяці, на початку грудня, ми були в їхній громаді і дивилися, як вони допомагають, підтримку надають нашій армії, нашій країні. Коли був візит, запросили в Україну, і сьогодні вони приїхали до нас. Для нас це дуже важливо, щоб голос України чули в Європі в такий критичний момент для нашої країни, що завжди є, як кажуть, завжди друг пізнається в біді. Сьогодні країна наша в критичній ситуації. Те, що до нас приїжджають міські голови з інших країн, особливо країни Норвегії, це є досить таки позитивний сигнал для нашої країни, що ми маємо майбутнє, що ми не є одні, і з нами велика частина Європи. Адже важливо, що вони приїдуть в Норвегію, вони передадуть цей голос, голос побачать ситуацію, яку є у нас в країні, адже ситуація є доволі непростою.
Мені дуже цікаво те, як там відбувається збереження історичної спадщини, тому що я сам історик, займаюся вивченням історії Підкаменя. Зараз я є аспірантом Українського католицького університету, і тема мого дослідження безпосередньо стосується цього монастиря в вісімнадцятому столітті. Дуже цікаво поспілкуватися з нашими гостями і запитати, чи вірніше перейняти досвід, так як в них відбувається ця реставрація, відновлення, збереження і популяризація історичної спадщини.
Для України ми збираємо гуманітарну допомогу протягом дванадцяти років. Ми вже за час війни передали тридцять одну машину для українських військових. Також ми привезли гуманітарну допомогу для Червоного Хреста і для лікарні. двадцять разів я вже був в Україні. Тут є друзі, хороші друзі, з якими ми вже давно спілкуємось. Я чутливий до проблем в Україні. Я вже стільки разів тут був, мені аж важко говорити. Сльози на очі навертаються.
Тоді, коли українська делегація з-під Каменя із Богданом була у нас в Сокндалі, ми говорили багато про співпрацю, про те, як ми можемо разом кооперуватися, можливо, про якісь проєкти, і також ми домовились про візит в Україну. І ось нарешті ми приїхали в Україну. Весь народ, який живе в Сокндалі, дуже підтримує Україну. Підтримує не тільки словами, підтримує також грошима, гуманітарною допомогою, яку постійно надсилають. Також хлопці привезли машини для військових. А також дуже було приємно побачити українські традиції тут, в Підкамені, історичну архітектуру.
I hope that uh,
Головною метою зараз є закінчення війни. Весь норвезький народ постачає якомога більше гуманітарної допомоги, грошей, допомоги для військових. Цим ми зараз і займаємось. Головне, щоб Схід і Захід жили в мирі. А після закінчення війни вже можна говорити про співпрацю на історичному національному рівні. Так само це може бути співпраця щодо освіти.
I strongly believe
Звісно, я вірю в перемогу України, тому що я вже до цього був два рази в Україні перед війною. Я бачив весь цей народ зсередини, і я та весь норвезький народ готові допомагати, аби війна якомога швидше закінчилась, тому що ми в це віримо і надихаємось духом українців, їхньою силою та волею.
Слава Україні!
двадцять третього січня у Бродах волонтери з Норвегії передали шість автівок для Збройних сил України. Вітали гостей міський голова Бродів Анатолій Белей, голова Підкамінської селищної територіальної громади Богдан Бутинський та військовослужбовці.
Сьогодні хочу висловити слова вдячності нашим норвезьким друзям, які вже вдруге приїжджають в наше місто Броди з гуманітарною допомогою. А саме вони привозять автомобілі для наших Збройних сил України, які ми обов'язково віддамо по призначенню, і вони будуть виконувати свою роботу. Ну, від наших норвезьких друзів то вже десять для нашого міста Броди, так? Але крім того, вони ще на інші О Т Г привозимо машини, це Підкамінська, Залозці Тернопільської області. Вони теж там е, надають свою допомогу, тому що людина, яка проживає в Норвегії, от пан Мирон, він проживає в Норвегії, це його заслуги, він е, познайомив нас з, з тими норвезькими друзями, привіз їх до нас, і ми йому дуже вдячні за це.
Ну і на кінець, бо я вже знаю.
То головний того торжества.
Nei, det er fordi at jeg har lyst til å vise støtte til det ukrainske folk ifra innbyggerne i min kommune.
Тому, що він хоче показати для України ту підтримку, яку дає Норвегія і наше О Т Г для України.
I min kommune så er det innbyggere som har hatt et stort hjerte for Ukraina i mange tiår. Og siden krigen brøt ut, så har disse gjort en enorm innsats for å støtte det ukrainske folk gjennom å kjøre ned biler med nødhjelp til folk og til det ukrainske forsvaret.
Протягом десяти років останніх комуна, скажімо так, вона мала велику, робила велику підтримку для України в різних сферах. Але коли стартувала війна, почалася, серця людей ще більше запалилися бажанням допомогти Україні.
Og i november så var jeg så heldig å få besøk av representanter fra to kommuner, Salisti og Pitkamin. Og de fortalte om hvordan situasjonen er her nede, og det berørte mange innbyggere i min kommune. Samtidig så er vi veldig glade for å få lov å presentere hvordan vi organiserer kommunen i Norge.
В грудні вони мали е, е, відвідини з України з, з двох О Т Г, Заложців і Підкаменя. Вони були дуже раді їм, що змогли обмінятися е, опитом. І це їх ще більше запалило, щоб приїхати сюди, подивитися, як тут люди живуть, і привезти гуманітарну допомогу.
Og de inviterte meg til å besøke her, og det ønsker jeg å gjøre for å vise støtte, men òg for at vi skulle diskutere videre samarbeid mellom våre kommuner. For det er fantastisk mye spennende dere her viser fram, og jeg ser fram til at når krigen er ferdig, at vi òg kan samarbeide om andre ting.
Він каже, коли вони були там у Норвегії, вони запросили його відвідати Україну, він це сприйняв щирим серцем, і дуже багато що у вас є подивитися, і він має надію, коли війна закінчиться, ми будемо співпрацювати і допомагати Україні чим зможемо.
двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року у Бродах прощалися з воїном-захисником Ігорем Ковальчуком. Солдат протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки сто двадцять п'ятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України загинув сімнадцятого січня на передовій Східного фронту. Цього року Ігор Ковальчук мав святкувати свій п'ятдесятирічний ювілей, готувався днями стати дідусем і нагадував дружині, що в них через рік тридцятиліття спільного подружнього життя.
Та війна усе зруйнувала. Страшного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ігор Борисович був за кордоном, а двадцять сьомого лютого уже в рідній Україні ставав до лав захисників. Історик за освітою, боєць був великим патріотом своєї землі. Багато років пропрацював у Службі безпеки філії магістральних нафтопроводів «Дружба», добре знаний і шанований серед бродівчан. Підтвердженням цього є чисельна громада, що прийшла віддати останню шану герою. Йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!